Доброго дня! Сьогодні ми презентуємо проект під назвою «Історико-мистецький лекторій». МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ пропонує всім глядачам відзначити пам'ятні дати визначних людей в історії України. Певних людей ми будемо відзначати їхній внесок в історію України та їх відображення у мистецтві. А також будемо згадувати художників, скульпторів, діячів мистецтва, чиї пам'ятні дати, ювілеї будуть припадати на той чи інший місяць. А спочатку ми представляємо вам захід, що стосується року, який уже проминув. Було багато ювілеїв, було багато пам'ятних дат, і про деякі з них ми хочемо вам розповісти. З вами я, Вівсяна Інна Анатоліївна, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Музею мистецтв. І у дві тисячі двадцять четвертому році на державному рівні відзначалися пам'ятні дати, визначені постановою Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Отже, цього року відзначалися, е, ювілеї таких людей. Е, княгиня Ольга. Е, цей образ, цей, е, ця людина в історії України дуже непересічна. Е, нам невідомо, е, точно місце народження, походження, е, визначної державної діячки, але нам відома дата її смерті. двадцять четвертого липня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, від, е, отже, тисячу п'ятдесят п'ять років тому, е, померла княгиня Ольга. Е, перші, е, м, перші образи, е, відображення, е, образу княгині Ольги ми зустрічаємо ще в часи Русі. Зокрема, на фресках е, є фреска в Софіївському соборі, а також є фреска в Візантійському соборі, де, е, відображено, можна сказати, це чи не єдині прижиттєві зображення княгині Ольги. Ну, а поруч, е, теж фреска, але вона вже значно, е, пізніше, е, кінця, е, дев'ятнадцятого століття, художник Васнєцов відобразив, е, так, е, Ольгу, е, у Володимирському, е, соборі. Є зображення Ольги також і в, е, літописах, зокрема в ілюстраціях Радзивіллівського літопису, який датується кінцем п'ятнадцятого століття. Літопис належав литовським магнатам Радзивілам, тому і називається Радзивіллівським. З тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року він знаходиться в Петербургу, і е, е, більшість ілюстрацій вони е, присвячені подіям повісті минулих літ. Зокрема, е, вони втілюють е, ті сюжети, які нам відомі із повісті про помсту княгині Ольги за смерть свого чоловіка Ігоря, а також її відвідини імператорського палацу у Візантії і хрещення Ольги. Крім таких живописних зображень, дуже відомим є пам'ятник княгині Ользі у Києві. Перше його відкриття було в вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Учні Федора Балавенського, Іван Кавалерідзе, Петро Сниткін та архітектор Валеріан Риков підготували ось такий комплексний пам'ятник, висота якого у загальній сумі вісім метрів, в тому числі постать Ольги висотою три з половиною метри. А поруч з нею образи Андрія Первозваного та Кирила і Мефодія. Тобто постаті, всі постаті практично є напівлегендарними або й просто легендарними. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в вирі революції цей пам'ятник було пошкоджено, знесено. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року відбулася повна демонтація цього пам'ятника, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому року за уже збереженими ескізами було відновлено, відтворено заново цей пам'ятник. Реконструкцію проводили Віталій Сівко, Микола Білик, Віталій Шишов. Образ княгині Ольги, яку часто називають рівноапостольною, є канонічним для ікон. У хрещенні вона отримала ім'я Олена, тому ікону з іменем Ольга, Олена її тезки можуть використовувати вдома як оберіг. одинадцятого липня, день смерті Ольги, Він є пам'ятним днем святої і вшановується церквою. Ікона захищає не тільки її власника, вона вважається берегинею нашого народу, особливо її шанують матері синів та вдови, що актуально на сьогодні. Членам родини образ допоможе зміцнитися в вірі, бути мудрими людьми, чинити по справедливості. Образ княгині Ольги війшов і в кінематограф. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вийшов фільм Юрія Ільєнка «Легенда про княгиню Ольгу» на кіностудії Довженка. Заборонили створення україномовної версії фільму. Ну як міг, могли княгиня Ольга та князь Володимир розмовляти українською, лише російською. І український дубляж цього фільму з'явився лише в дві тисячі п'ятнадцятому році. Так. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року виповнилось дев'ятсот сімдесят років з дня смерті Ярослава Мудрого. Теж дуже відома і дуже важлива постать в історії України. Так як теж рік народження, день народження, на жаль, залишається невідомим, тому єдина така чітко фіксована дата – це дата смерті. І, звичайно, що постать Ярослава Мудрого дуже важлива, він зробив дуже багато для держави. Фактично, правління Ярослава Мудрого – це був період піку, розквіту Київської держави. Ну і е, залишився він на спочинку у Софіївському соборі, завершеному за його правління. Е, у саркофазі, е, традиційному для візантійської е, поховальної традиції, така ж, е, такі ж саркофаги можна зустріти і е, в Європі, романський період. <coughs> У цьому саркофазі виявили не лише залишки, останки Великого князя, а і його дружини. Щоправда, там з цим пов'язано дуже багато теж цікавих історій, які варто почитати, пошукати. Тисячу років відзначаємо з дня народження Ізяслава Ярославича, це син Ярослава Мудрого, третій син. І цей князь, на жаль, був сумно відомий. Тричі він правив у Києві, двічі його проганяли з Києва. Спочатку його брати, його піддані, Але все одно він залишив певну хорошу славу, старався бути благовірним князем і питав дозволу, питав поради у визначних засновників Печерського монастиря. До речі, в дві тисячі двадцять четвертому році ми відзначаємо також і дев'ятсот п'ятдесят років з дня смерті Феодосія Печерського. Так, і е, це засновник Печерського монастиря. А образ його, його життя описано у Патерику Києво-Печерському, а образ до нас дійшов із творчості ще одного ювіляра Алімпія. Алімпія, визначного художника, іконописця, і до наших днів дійшла Свенська ікона з образами як Богоматері, так і засновників Печерського монастиря Феодосія та Антонія. Алімпій удостоївся теж звання святого, ніколи не брав плату за свою виконану роботу, а якщо давали, роздавав її своїм ченцям монастиря та на матеріали для ікон, для майбутніх ікон. Так. <clears throat> Переносимося в іншу епоху, і п'ятсот тридцять років минуло з дня смерті Юрія Дрогобича. Юрій Котермак, родом з Дрогобича, прославився у Європі як один, входив до числа перших гуманістів. Людина залишила важливий слід в історії, багато зробив для піднесення освіти на наших землях. Ну і не тільки на наших. Він відомий як ректор Болонського медичного інституту, працював у Краківському університеті, його учнем був Микола Коперник. А нам він відомий як перший українець, книга якого була надрукована. Так. чотириста років у жовтні тисяча шістсот двадцять четвертого року помер Єлисей Плетенецький. Він був архімандритом, тобто настоятелем Києво-Печерської лаври, письменником-просвітителем. І ця людина була одним із засновників, ініціатором створення Київської братської школи, що пов'язано було з діяльністю також Петра Конашевича Сагайдачного і взагалі гуртка київської інтелігенції. Так.
триста вісімдесят п'ять років з дня народження та триста п'ятнадцять років з дня смерті Івана Мазепи. Образ, ім'я і образ цього гетьмана, він залишиться таким спірним для відносин України і Росії ще надовго. Найбільш достовірний портрет, ви зараз бачите, це із літопису Самійла Величка. А Самійло Величко був канцеляристом у канцелярії великого гетьмана, отже, бачив, використовував портрети ті, яким довіряв. Наступний, наступний, кого згадаємо, триста п'ятдесят років з дня народження Данила Галяховського, українського гравера, який теж працював при Київській академії. Велика гравюра, частину якої ми спостерігаємо, це так звана теза від Київської академії, присвячена Івану Мазепі, тисяча сімсот восьмим роком датована. Це визначні зразки українського бароко, які нам дуже важливі. Так. триста десять років від дня смерті Івана Щирського, ще одного гравера визначного в українському бароко, гравер на міді, культурний, релігійний діяч. І теж ми бачимо гравюра, присвячена Києво-Могилянській академії. двісті шістдесят п'ять років минуло від дня смерті Бернарда Меретина, українського архітектора німецького походження, визначний архітектор пізнього бароко, його творіння прикрашають Львів та деякі інші міста Західної України. Переносимося у дев'ятнадцяте століття і двісті років з дня народження Дмитра Петровича Маляренка. Український портретист, яких було немало в ті часи, більшість із них опинялися при дворі і зображували царственних осіб. А в даному випадку Маляренко писав портрети ну, як то кажуть, середнього класу. І в даному випадку це портрет молодої жінки в білому платті з рожевими стрічками, датований тисяча вісімсот сорок шостому році. Історія Маляренка досить схожа з історією ще одного відомого художника Тараса Шевченка. Маляренко теж був кріпак, звільнений був тисяча вісімсот сорок восьмого року і теж, як і Шевченко, отримав звання академіка Петербурзької академії мистецтв в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, тобто до того, як таке звання отримав Тарас Григорович. Так. сто сімдесят років з дня народження е, пройшло з дня е, Бацуци Якова Йосиповича, який проживав в селі Адамівка на Хмельниччині. Його називали невизнаний геній наївного мистецтва, майстер художньої кераміки, е, іграшки, е, посуд, е, різні речі, які зустрічаються в багатьох е, селах у майстрів, і наївне це мистецтво він передав і своїй дочці Олександрі Пиріжок, яка продовжила цю традицію. сто шістдесят п'ять років пройшло з дня народження Кривошеєва Олександра Степановича, який був архітектором Києва і залишив там ряд визначних споруд, які визначають як модернові споруди і створюють неповторний образ міста. Також ще один архітектор, так, Риков Валеріан Микитович, сто п'ятдесят років пройшло з дня народження його, теж київський архітектор, творець знакових будівель декількох епох, так його називають, один з небагатьох, кому присвячена була брошура «Видатні зодчі України». Про нього можна ще говорити, тому що творчість його пов'язана із творчістю Федора Балавенського. сто сорок років відзначається з дня народження Катерини Михайлівни Антонович в дівоцтві Серебрякової. Прізвище Антонович доволі відоме, вона дружина Дмитра Антоновича, визначного мистецтвознавця.
З тисяч, разом з чоловіком з тисяча дев'ятсот двадцять третього року Катерина Михайлівна опинилася в еміграції, спочатку в Празі, а потім в Канаді. Але тяга до українського мистецтва у неї залишилася до кінця життя. І вчилась вона в Українській академії мистецтв у визначних діячів того часу Василя Кричевського, Михайла Бойчука, і зберегла тягу до такого української етнографії. Зокрема, вона ось ілюструвала книги про український одяг та українську, українське декоративне мистецтво. сто десять років з дня народження відзначалось Безуглого Данила Івановича, заслуженого діяча мистецтв Української Радянської Соціалістичної Республіки. І, зокрема, ось ми бачимо його картина «Туристи в горах». Він залишив за собою теж важливу спадщину і школу. Крім художників, свої сторіччя відзначали, згадували добрим словом ми. двадцять третього грудня сто років відзначалося з дня народження Михайла Григоровича Водяного, який нам дуже запам'ятався роллю Попандопуло у радянському водевілі. Так, також сто років з дня народження Відношея Данила Пантелеймоновича, Пантелійовича, вибачаюсь, заслуженого художника Української Радянської Соціалістичної Республіки. І також сто років Гуртового Григорія Олександровича, художник з Волині, історик, мистецтвознавець, заслужений працівник культури України. Так. Також сто років пройшло з дня народження Максименка Миколи Антоновича, народний художник України і збирач, поціновувач українського мистецтва. Так. Так, ну і на завершення серед визначних дат року, що уже минув, пройшов, відзначалося сто років вступу України до ЮНЕСКО та сто років українського радіо.
Е, Українсь-, сто років українського радіо відзначалося в листопаді минулого року, і ми пошановуємо людей, які залишили свої голоси нам у спадок. Ну, а про вступ України до ЮНЕСКО, я бачу, сімдесят років <laughs> вступу України до ЮНЕСКО. Україна в, в цій організації ініціювала багато міжнародних програм і проєктів. Всі вони були пов'язані з просуванням ідей миру, взаєморозуміння, поваги до спадщини людства. І зараз Україна захищає цінності ЮНЕСКО від російської агресії, залишаючись відданою ідеям справедливості, верховенства права. Сподіваємось, що вам сподобалися, стали пізнавальними ті матеріали, які були представлені у лекції. Сподіваємось на подальші зустрічі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.